Якби Нео, той, що з Матриці, 25 років назад отримав ось цей Нео, то, мабуть, його боротьба з машинами була б трошечки простішою. Але, на жаль, цей Нео не вміє гатити з двох пістолетів отак в напіврозкидку, але також щось спільне з тим самим Нео в цьому ноутбуці є. Наприклад, його класний і стильний зовнішній вигляд. З вами Макс, ви на каналі Acer Ukraine. І сьогодні ми будемо говорити про дуже потужний, стильний, класний ігровий ноутбук під назвою Predator Helios Neo 16 AI. Поїхали! Якщо я вже згадав про дизайн, то давайте на ньому зупинимось трошки детальніше. Адже зовнішній вигляд цього Neo дійсно привертає до себе увагу. Одразу відчувається приналежність до лінійки Predator, чіткі лінії, виверені форми, трохи футуристичності, але при цьому без зайвої агресії. Загалом ноутбук виглядає стильно, не має зайвої показовості та застарілих рішень. Це мені подобається. Втім, за бажанням трошечки можна розбавити оцю всю аскетичність за допомогою RGB чотирьохзонної підсвітки. Максимальна свобода дій, як і личить девайсу подібного рівня. При всьому цьому, що цей Acer Predator Helios Neo 16 AI повністю може замінити собою десктоп, але він все ж таки ноутбук, і ви його можете отак скласти і піти, куди вам треба. Про це говорять, зокрема, і батарея на 90 Вт годин, але разом з тим і вага у 2,7 кг. Навряд чи ви захочете постійно тягати ноутбук з собою, однак, якщо така потреба виникне, у вас під рукою буде потужна машина для вирішення практично будь-яких задач. Ну і давайте до серця цієї машини. Helios Neo 16 AI пропонується з топовими процесорами Intel Core Ultra. Це може бути Ultra 7 255HX або Ultra 9 275HX. В парі з ними працюють відеоадаптери Nvidia GeForce RTX 5060, 5070 і навіть 5070 Ti. Думаю, ви чудово уявляєте, що можна мати від такої зв'язки. Це як мати в своїй команді Роналдо чи Мессі. А все заради максимального комфорту та плавного gaming на 16-дюймовому IPS дисплеї з роздільною здатністю 2560 на 1600 точок та частотою оновлення 180 або 240 Гц. Екран класний, дуже чітка і деталізована картинка, насичені кольори, ще й тонкі рамки навколо дисплею, все це додає ефектності та вражень. Особливо під час ігрового процесу, наприклад, в той самий Cyberpunk, до речі, там нещодавно вийшло дуже велике оновлення, тому якщо давно не грали, то дуже раджу познайомитися з тим оновленням. Helios Neo 16 AI не розчарував. Плавна картинка, стабільні FPS, навіть у найгарячіших моментах без просадок та фрізів. Звісно, це все з трасуванням променів і високими параметрами деталізації. В принципі, воно і не дивно, графічні адаптери нового покоління чудово себе демонструють. Та ж технологія DLSS 4 використовує штучний інтелект для підвищення частоти кадрів у секунду.
А технологія Reflex 2 зменшує час затримки, що особливо важливо в шутерах, щоб ви могли швидше зафіксуватися на цілі. Але не лише іграми єдиними, це залізо відмінно підходить для тих, хто працює в чомусь потужному, на кшталт монтажці чи 3D-графіці. Все це вкупі плюс робота з великими базами даних, машинне навчання. Цей ноутбук — потужний центр для творчості та професійної діяльності, що може замінити повноцінну робочу станцію. З такою десктопною потужністю обов'язково потрібне ефективне охолодження. З цим у лінійці Predator зазвичай все було окей. Helios Neo 16 AI не став виключенням. Два вентилятора AeroBlade п'ятого покоління, купа мідних трубок, рідка металева термопаста – все це для того, щоб ваш Neo не перетворювався на реактивний двигун. Звісно, під час ігрового процесу ноутбук не буде занадто тихим, як от, наприклад, зараз під час зйомки, але повірте мені, навіть у спеку, коли і вдома спекотно, і на вулиці, на ньому грати одне задоволення, і він не такий гарячий, як ви можете собі подумати. Налаштувати роботу вентиляторів та загалом контролювати продуктивність системи можна у фірмовому додатку Predator Sense. Там же можна змінити параметри RGB підсвітки, а також увімкнути різні штучно-інтелектуальні функції від Acer, які покращують картинку та звук під час відеодзвінків. Залежно від ваших потреб можна обрати конфігурацію, яка має 16, 32 чи 64 ГБ оперативної пам'яті DDR5, встановлено SSD на 1 ТБ, а ще й додатково є слот для другого SSD. Це точно не буде зайвим, враховуючи той фактор, що сучасні ігри займають дуже-дуже багато простору. Для максимально швидкого підключення до мережі передбачено 5 гігабітний роз'єм RJ45 та Wi-Fi 6E. З портів, окрім мережевого, також доступні HDMI, 2 USB-C та USB-A, плюс картридер. Ну і сучасний модуль Bluetooth 5.4 для підключення гарнітури чи інших аксесуарів. Клавіатурі можна поставити окремий залік. Повнорозмірна, з окремим цифровим блоком, чудовим ходом клавіш і вже згаданим RGB підсвічуванням. Друкувати чи грати — одне задоволення. Тачпад досить великий, якихось нарікань до нього у мене немає. В будь-якому випадку для ігор будете підключати чи геймпад, чи, звісно, мишку. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Acer Predator Helios Neo 16 AI ідеально підходить для справжніх геймерів, тих, хто хоче грати в нові AAA тайтли на максимальних налаштуваннях з топ-картинкою та стабільними FPS. Для креаторів та професіоналів, яким потрібна серйозна десктопна потужність для відеомонтажу, 3D-моделювання, програмування. Для тих, хто шукає універсальну машину, здатну замінити ігровий десктоп і водночас бути достатньо мобільною для переміщення. І, звичайно, для ентузіастів, які цінують передові технології та готові за це платити. Helios Neo 16 AI все ж таки дуже потужний комп'ютер для тих, хто цінує надійність, класні дисплеї і дуже класне охолодження. Він підійде і для тих, хто хоче грати в ігри на максимальних налаштуваннях, і для тих креаторів, які цінують потужність з можливістю перенести свою потужність в будь-яке місце. Ось такий ноутбук і ось такий огляд. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!